Вітаю всіх на каналі Golden Fish. Позаду мене густі хащі, а це означає, що сьогодні у нас рибалочка в заброд. Заклеїли ми костюма. Ось тут з-під коліна потік. Залатали. Будемо сподіватися, що все буде нормально. І сьогодні у нас вийде повноцінна рибалочка. Гарна погодка, як на мене, сильний нічний дощик, дуже сильний вітер з поривами 50 км на годину. І я думаю, що це може якось оживити щучку. Минулі рибалки були, чесно кажучи, для мене провальні. Адже я спіймав лише одну двушку за три рибалки. І ця двушка — це було єдине клювання. Для когось, може, це супер результат, але я дуже незадоволений тим, що відбувалося напередодні минулого тижня. Сьогодні я тут, щоб покращити ці результати. Підтримайте відео лайком. Нагадую всім, що кожне відео, яке набирає 8 тисяч переглядів, воно буде у нас конкурсним. Ми розіграємо крутий приз, якийсь набір воблерів, силіконів, спінерів. Дуже гарний наборчик складемо і розіграємо для вас. Тому пересилайте відео друзям, я вдягаю заброди і лізу в очерет на першу постановочку. І буду показувати вам першу щуку.
Так, ми на місці, будемо щось одягати. Пропоную почати з розвідника, з трійочки. 3 дюйма, ось такий шоколадик, наприклад. Сьогодні з собою різні приманочки, бачите, кольора, спінерочки, воблерки взяв все, щоб вижимати максимум, щоб робити гарні рибалки, тому що одна риба мене не влаштовує. Можливо, для когось це класно, але я хочу хоча б 3 клювачки мати в день. Розпочинаємо з фюжена 3 дюйми. Поїхали! Є покльовочка. Схід. Далека дистанція на паузі дає нам першу клювачку. Працює чудовий твістер Свірл 3 дюйми. Хороша щучка за кілушечка дарує нам першу чудову покльовочку. Їдемо далі.
Їдемо далі. Обловили берегову дистанцію однією приманкою, перейшов на дальню дистанцію іншою приманкою, опустився на знов ближню дистанцію ще іншою приманкою і знов перейшов на дальню дистанцію ще іншою приманкою. Ось таких два підходи мені знадобилося, щоб я отримав цю саму першу клювачку. Чому я це зробив? Може таке бути, що тип приманки і колір взагалі ви не вгадали з першого разу. Тому бажано, звичайно, робити декілька замін і в одному тому ж самому місці проводити різні приманки. Проводку використовувати одну й ту саму в цьому місці, але робити заміну приманки. Там я покидав худу приманку, їй це не цікаво. Точно з того ж місця в мене вже на твістера є покльовочка, тому що я змінив тип з далекої дистанції. Ось так. Така рибалочка трішечки нудновата, може вам показатися, але в умовах таких потрібно вижимати якісь результати. Через те вона трішечки затратна по часу. Щоб гарно все обловити, щоб бути впевненим, що ти все зробив, потрібно хвилин 20 на одній такій постановочці, щоб все обловити. Щоб реалізувати всі свої проводки і кинути декілька типів приманок різних, які в тебе є. Наші люди звикли, що просто блешню кинув, прокрутив, не клює, пішов далі. Це нормально, не всіх є багато часу. У мене така робота, що мені нема куди спішити. Тому я стараюся вижимати максимум, коли це потрібно. Є в мене фішка така, що рибу до кінця я не доловлюю. Але в цих умовах, де риба тільки на картинках, я працюю дуже сильно. Чесно вам кажучи, я стараюсь як тільки можу, щоб дістати ту одну щучку і вас порадувати. Задача будь-якої рибалки в першу чергу зрозуміти, де стоїть щука. Чи вона просто застрягла в товщі і їй нічого не цікаво, чи вона лежить при дні, чи вона стоїть зверху. Якщо ви зрозуміли, де стоїть сьогодні щука, то тоді ми вже починаємо працювати, тоді вже у вас будуть якісь результати. Перша задача, якою я займаюсь, це збираю інформацію на кожній рибалці, де сьогодні варто мені шукати щуку. Зараз я побачив, що рибка є на дні, але робити якісь висновки поки рано. Це може бути одинока рибка, яка була на дні, а вся щука сьогодні буде стояти десь під верхом і чекати мої приманки, щоб їх шарахнути.
Поки ми просто робимо збір інформації. І такий збір інформації відбувається на кожній рибалці. Буквально дві рибки нам потрібно побачити, тоді я вже розумію, що ага, все. Сьогодні, значить, пішов дощ, вона впала на дно. І так далі. Чи навпаки, пішов дощ, і вона стала більш активна, тому що з дощом щука часто розцвітає, як ті квітки і різні рослини. Щука в дощ стає дуже активною і починає їсти все і всіх. Ми сьогодні зараз розбираємося, який був наш нічний дощ. Щука розцвіла чи щука лягла поспати. Ще ось таку п'яту приманочку поставимо, виділимо її серед всіх наших приманок, які тут сьогодні плавали, і кинемо щось мега яскраве. І, можливо, вдасться доловити щуку, яка у нас не вкололася. Сьогоднішнє відео буде дуже корисним для початківців і не тільки, адже я покроково розповідаю зараз вам, що я за чим роблю. Ви вже знаєте з минулих відео, що щука може добрати, якщо вона не вкололася. Саме ось таку яскраву приманку я відправив на той самий добір. Є певний відсоток, що вона може з'їсти вже ось таку кислоту. Орієнтовно в те місце ми покидаємо, де вона була. Якщо нічого немає, то просто кидаємо далі. Приманку цю поставив я не з ціллю добрати щуку, приманку цю поставив я просто змінити кардинально колір, який ще не був на даній постановці в воді. Через те я зараз кислотою обловлюю, це буде п'ята приманка в воді і це буде перехід на наступну точку. Адже тут нам немає чого робити. Тому що в воді були різних 4 форми приманки і 4 кольори.
Перейшов я на наступну точку. В сьогоднішньому відео буде цікавий гайд. Я вам розповідаю, як я підходжу до своєї рибалки, як я обловлюю точку. І відштовхуючись від цього, можна сказати, що це звучить так, як ловити щуку взагалі. Тому що ви бачили чіткий приклад підбіру декількох приманок, проводок, дистанцій, і це дорівнює результат. Я думаю, що дані секретики, дана інформація для початківців, як мінімум, була дуже цікава і корисна. Підтримайте відео лайком, сьогодні розбираємо далі нашу щучу рибалку. Що на що і як її ж таки зловити. Беремо спінінг, продовжимо нашу рибалочку.
А! Друзі, щука! Ще одна щука на рівномірці. Зріз. Прикрий зріз, на жаль. Ха. Капець, я її не зрозумів відразу, вона просто без покльовки підсіла. Легенько щось повисло. І все, я думав, що трійник зачепився за якийсь на дні мусор. На тобі, там щукенція сидить. Друга клювака є. Капець. Ось така у нас приманочка спрацювала. Це телспінер наший від компанії Акурат. Дуже якісна фарба, підшипничок, вони не путаються. Супер приманочки. Я їх з собою носив на кожну рибалку, але були такі погодні умови, що щука, 99% рибалок була на дні. Але крайній свій виїзд я побачив, що щука на рівномірку в мене шарахнула двушечка. Це означає, що вона десь-десь піднімається в верхні шари води. Знову змінюється погода. Були дощі, потім сонце, зараз знову дощі, вітри, все міняється і з кожної рибалки міняється настрій щуки. Через те сьогодні в мене в воду з другої точки полетіла ось така активна приманка, тому що я побачив, що да, щука може бути вже зверху. Вона вийшла поїсти. Так і сталося. На рівномірній проводці зі збойчиками в мене трапляється покльовка щучки. Дуже легенька покльовочка. Ми її профукали, у нас зріз. Ось буває і таке. На своїй новій постановці я вирішив працювати сперва активною приманкою. І я побачив в неї клюваку. Що це означає? Друзі, це означає все ж таки, що щучка сьогодні активна. І моя клювачка на свірла з дна трапилася, тому що я дуже різко підняв його, спровокував щуку, і вона з товщі пішла вниз і вдарила. 90% що сьогодні рибка буде активно брати на рівномірку і стояти в більшості в верхніх шарах води. Може клювати по-різному, з дна, в товщі, поверху, але сам факт, що вона сьогодні буде активна, я це побачив вже. Це для нас добрий сигнал. І я радий, тому що у нас є дві щуки. Дві щуки клюнули, це фантастика. Це дуже круті результати. Зараз поганяємо ще телспінера і перейдемо на силікон. І так будемо на кожній точці. Спінер силікон, воблер силікон. Все по черзі змінювати і пробувати ловити красивих щучок. Тому що якщо покльовочка, то я знаю, що апарат закілушний точно. Кожна покльовка — це, можна сказати, трофейна риба. Чекаємо третю.
Щука бачили? Ха-ха, капець! Ви це була щукенція. Це, певно, когось атакувала чи що, я не знаю. Просто гарно десь півторушечка на очах вицибає. Я поставив ось такого спіннера, зробив заміну, кидаю ще такого спіннера. Офігіти можна. Просто вицибає щукенці на очах. По-любому вона за кимось цибала. До речі, в компанії Акурат є ще лижі. Я собі замовив нову приманку лижа. На таке я жодного разу не ловив, але виглядає все досить цікаво. Я відразу пішов на воду. І скажу вам так, що в мене на лижу були дві посадки величезних судаків. Я їх не дістав, але я вже побачив, що ця приманка досить цікава. З перших закидів мені на лижу сідають, ну, судаки були дуже гарні, далеко за 1,5 кілограма, справжні велетні. Я їх не пробив через те, що вони дуже тверді. По дорозі в мене обидва звалилися. Декілька метрів я проволік їх і все. Я думаю, що будемо тестувати лижу по судаку. Вже дуже скоро будемо ловити судака. І подивимось. Є різні грамовки, я собі замовив 10 грамиків, щоб сильно спінінг не напрягати. І 10-грамова в мене спрацювала в різних двох кольорах. Покльовочка. Хороша клювака щучки на великий силікончик. В кадрі моя третя постановка. І класика. Fusion 4 дюйма. Приманка для трофейної щуки. В тих місцях немає жодної коряшки, тому я 100% впевнений, що це клювака щуки. Але ми використовуємо офсети, тому що якщо я підходжу ближче, то мені потрібно мати офсет. На живолівці я застрягну відразу. Пробуємо ще раз. Можливо, хтось добере. Клювака дуже легенька, дивно. Попередні клюваки класні, а це хтось ледве-ледве стукнув.
Зробив заміну приманки, пробуємо іншою приманкою обловити те місце. Якщо щучка не вкололася, то є ймовірність, що вона може добирати іншу приманочку. Так який висновок у вас складається з трьох моїх постановок? Яка відповідь на це все? Як ловити якомога більше щуки? Як взагалі ловити щуку? Відповідь і дії ваші, рішення цього всього банально просте. Вам потрібно мати якомога більше типів приманок з собою, від металу і до силікону. Вам потрібно проводити ці приманки в різних шарах води якомога частіше, і вам потрібно ці приманки проводити різними проводками. Якщо на кожній з своїх постановок ви будете робити гарний, чіткий, розумний перебір своїх приманок від спіннера до силікону, до дна, до верху, тоді ви будете рибу ловити завжди. Якщо ви ходите на рибалку з одною блешнею в кишені, яка запуталася тройником в кишені, то так ви і нічого й не зловите. Ось і все. Така прикра правда для останніх рибаків, які ловлять рибу лише одним типом приманок. Чи то блешня, чи то силікон. Це велика помилка – ходити на рибалку з силіконом лише. Чи там, наприклад, з одними блешнями. Така людина не розвивається в плані рибалки, і така людина ніколи не буде краще ловити за людей, в яких в коробці є все. Ось максимально проста відповідь. Та що це таке? Ти подивися на неї. Це та сама щука, вона добрала щойно. Це та сама щука, щойно в мене клювала знов. Це мала щука, дивіться, яка розсічка маленька. Це шнурок стоїть, б'є в одному місці мого ф'южена. О, бачите? Це грам 700. Це невелика щука. Ось така правда. Не знаю. Думаю, що декому вона відкриє очі. І ви вже будете проснетеся і завтра нового дня, новий ви підійдете до рибалки з іншим підхідом і будете ловити рибу. Головне, відпускайте цю рибу, не будьте жадними, голодними. Візьміть, скільки вам треба. Я вам дарую навики, які я навчився за роки сам, до яких я прийшов. Користуйтесь, будь ласка, цими навиками, але не вибивайте малу рибу. Тому що я ходжу, я просто не можу зловити рибу, бо її тут вже немає. І так в багатьох місцях. На річках, звичайно, проще, там риби більше, там не така концентрація сіток.
А місця, де немає очей людей, то, на жаль, у нас в критичній ситуації. Щучка є, але потрібно дуже сильно працювати, щоб її зловити. І сьогодні ви побачили цю всю працю. Я вам розповів все, як ловити щуку, як я це роблю і як ви це зможете робити, якщо будете мене слухати і підтримувати. Поїхали далі на наступну точку. Ой. Люблять вони ці приманочки, я вам скажу, Fusion це просто топ. Нічого додати. Сьогодні на компанії Upstream в мене 4 покльовки щуки. Не дарма я цей силікон ношу з собою вже п'ятий рік в коробці. На одній із минулих рибалок ми затопили ось цей кейс від акумуляторів. Сьогодні я затопив мікрофон. Передатчик. Тут була вода всередині. Все було закрито, здається, але десь не щільно, і ось цієї маленької щілини воно зайшло. Ой, дорога мені ця рибалка для вас. Дуже дорога. Я на березі, у нас 3 точки з рибкою і 3 точки без клювак щуки. Відбувся підвечірній вихід, де вона масово проклюнулась і відразу затихла. Я дуже задоволений результатом, адже 2 неділі тому я лазив в цих місцях і риби вже не було, вона не клювала, тому що тих 10 щук, яких тут було, я їх вже наколов. І вони не хотіли клювати. Їм був потрібен час. Проходить 2 недільки, я знову тут, по ось тому самому маршруту пройшовся і є результат, є багато щуки. Тому дуже задоволений. Основною задачею сьогодні було, звичайно, розповісти вам такі гарні секрети, поради, як же ж правильно ловити рибу і від чого це все залежить. З цією задачею я справився та ще й половив рибку. Зараз я йду на ще одну точку, точка максимально дефолтна, адже має назву Дамба. Там я ще не рибалив, адже сенсу ловити там жодного немає. Місць підходів по березі нема, через те всі приїжджають і рибалять з дамби. Тому там риба кінчилась, якщо в цих місцях 2 роки тому назад, то там 10. Зараз підемо, спробуємо, у нас ще до повної темноти годинка десь. Тому я покидаю на дамбі, походжу. Не знаю, можливо, кого ще виманимо. Ну, шанси там зловити вже не знаю, дуже просто низькі. Підтримуйте відео лайком, підпискою, діліться з друзями, а я прямую ще на декілька постановок вже з берега, тому що стояти по груди в воді таке собі задоволення.
Так, ми на місці.
Фюжн на гачечку. Ось тут у нас витік водички. І здавалося, місце прикольне. Якийсь окуньочок мав би бути тут, але тут кожного дня буде 10 рибалок мінімум, через те шанс на покльовку малий. Ми ж спробуємо когось зловити. Тому що руки рибою не пахнуть поки. Трішки покидаємо годинку і будемо відправлятися додому.